Усім привіт! Остання фаза катаклізму, як і весь катаклізм загалом, поступово добирається до свого логічного завершення. Більшість гравців або бере паузу, або готується до наступного доповнення. Сьогодні ж я розповім, як туманності Пандарії прийнялись гравцями, чим цей аддон запам'ятався і саме головне, чи варто у нього грати у 2025-му. Pandaria – це одне з найбільш неоднозначних, але водночас унікальних доповнень в історії WoW. Коли Blizzard анонсували класичну версію Пандарії, багато гравців, які спочатку скептично поставились до цього аддону у 2012 році, зараз проявляють певний інтерес та очікують на це доповнення. У цьому відео я постараюсь висвітлити цей аддон максимально нетипово, але й типово водночас. Що я маю на увазі? Після хаосу катаклізму, який в свою чергу був також не самим беззаперечним та свого роду доволі руйнівним доповненням, панди викликали ще більший шквал негативу. Частина суспільства сприйняла цей аддон в штики. Панди розцінювалися як жарт або як дитяче та мультяшне нововведення. У свій час навіть ходив мем «Кунг-фу Панда Онлайн». У контрасті попередніх доповнень, замість продовження епічного фентезі з палаючим легіоном, плеттю або ж якимось древнім злом, гравець отримав просто панд. Це була справжня зміна тону гри. Нам показали спокійну медитативну пандарію, де навіть не було зрозуміло, проти кого або проти чого ми будемо воювати. Трохи згодом стало ясно, що ворогами були внутрішні страхи, імперії минулого і самі гравці, тобто Орда та Альянс. Якщо сьогодні гравці вже не дивуються будь-яким виходкам Blizzard, то в момент на 2012 рік анонс доповнення Пандарії був максимально неканонічним. Саме через це більшість незадоволених гравців так і не пішли грати у це доповнення, навіть не дивлячись на ті плюси, які у нього були. Якщо сказати по правді, то хоч туманності Пандарії і були в певній мірі мультяшним і недостатньо канонічно епічним доповненням, що стосується пейзажів, то вони були на хорошому рівні. Після катаклізму, де більшість локацій отримали розруху і були перероблені не так для красоти, як для практичності, локації Пандарії виглядали справді свіжо та красиво. Навіть для того, хто не дуже полюбляв китайську тематику та дзен-філософію у доповненні, пейзажі локацій здалися добротними. MoP також задала векторно якісну режисуру сюжетних сцен, вперше було помітно активне використання кінематографічних ракурсів, а персонажі у них були більш живими. Також по-своєму візуально красивими у доповненні були і рейди. Так, рейди також були цікавими і в механічному плані, вони стали більш динамічними, у босів появились нові механіки, проте візуальна складова також сильно відрізнялась від того ж катаклізму, а рейди виглядали більш естетично та приємно для ока. Саме у Пандарії свій початок отримав пізніше всім відомий Mythic Plus. Завдяки челендж-модам гравець отримав можливість розбавити геймплею між рейдами Це був абсолютно новий підхід до PvE контенту, орієнтований на гравців, які хочуть випробувати свої навички, швидкість і координацію. Відтепер, якщо гравцеві було недостатньо рейдів для того, щоб похизуватися своїми цифрами, він міг відточувати свої навички у режимі челенджу. Таким чином, в залежності від досягнутих показників, він міг продемонструвати свою потужність. І оскільки в челендж моді гравець не отримував кращого екіпірування, цей контент скоріше був не для прогресу, а для престижу. У Пандарії Blizzard зробили великий крок у напрямку розширення соло-контенту, активності, які можна було проходити наодинці без обов'язкового пошуку групи або рейду. Це була частина стратегії зробити гру доступнішою, цікавішою і більш персоналізованою для широкого кола гравців. Тепер гравець міг проходити соло-сценарії, де розгортались невеликі PvE події, вони добре розкривали світ гри, деякі з них були сюжетними, а деякі просто рандомними. Унікальна механіка фермерства, яка дозволяла мати власну ферму і самостійно її розвивати, поступово відкриваючи нові грядки, прикраси та можливості. Гільдія бійців, де проводились битви один на один, у яких боси мали унікальні механіки, що вимагали реакції, адаптації і тактики. Битви петів, що на той час були насправді величезним пластом соло-контенту, ти міг ловити петів у дикій природі, прокачувати та комбінувати їхні здібності. Битви петів – це була повноцінна RPG-система, яка захопила гравців на місяці і залишається популярною донині. Ну і звичайно поглиблений квестинг. У Пандарії квестинг став значно глибшим, у ньому розвивались цілі сюжетні лінії, які доповнювались невеликими кат-сценами. Все це давало гравцю більше можливостей і дозволяло вивчати світ Варкрафту більш захопливо. Тож що, виходячи з усього переліченого, ми маємо? Відповідаючи на запитання, як прийнялась та чим запам'яталась гравцям Pandaria, я можу сказати наступне. Pandaria без перебільшення була новою ерою у Варкрафті. Звісно, усі ці нововведення, як і сама стилістика, не залишилась без критики гравців Старої гвардії. Якщо Cataclysm був лише підготовчим аддоном, то Pandaria вповні заслужила на звання нового етапу у WoW. Blizzard відкрили нові ворота у гру, давши всім зрозуміти, що Warcraft – це не лише про епічність та битву, але й про затишок та гармонію. Тож чи варто починати грати у Пандарію? Якщо ти раніше не грав у це доповнення, то моя відповідь однозначно так. По крайній мірі я рекомендую спробувати цей аддон. Або ж якщо по причині недостатнього контенту ти не грав у Cataclysm, Pandaria з великою ймовірністю може тебе зацікавити. Тож якщо ти вирішиш почати, ось деякі українські гільдії, до яких ти зможеш приєднатись. Ці гільдії повністю пройшли крізь весь контент у Катаклізмі і планують стабільно рейдити у Пандарії. Тож навіть якщо ти дивишся це відео у 2026-му, ця інформація залишається актуальною. Я дякую тобі за перегляд цього відео. Не забудь зазирнути у коментарі, адже там також може бути щось цікаве та важливе. До зустрічі!